Братан, поповни мені на рахунок 500грн, будь ласка.
Гроші?
А?
Гроші давайте.
У мене нема.
А, ну так. В чому моя проблема?
Позич, якщо можеш, будь ласка.
Ні. В чому моя проблема?
Що? М?
В чому моя проблема? Чому я маю Ну і все, відійдіть, будь ласка.
Та нема у вас проблеми, мені просто. Ну то чого ви так?
Ну відійдіть.
Та ж, ну, та я хочу поповнити.
Відійдіть. Відійдіть.
Я поповнити хочу.
Так а чого ви мені кажете?
Та добре, я відходжу, що ви так? <laughs> Що ви дивитеся? <laughs> Такий агресивний, не годен. Ладно, братан, я пошутив, блядь. У мене очки ці, поняв, що знімають. <laughs>
Ах, сука, блядь. Давай,
Заїбав. Все, пока, брат.
Давай. А я реально, блядь, думаю, підходить якийсь бородатий хуй до мене каже, кинь мені 500 гривень на карточку. Думаю, а ти що так руку тримаєш, так будто пістолет ззаду, блядь.
Якийсь ножик, да?
Да. Я їбать насрав. Я думаю, ти ж так руку тримаєш ззаду, а вдруг тебе пістолет, ножик, я зараз кажу, мені ти мене хуйнеш, блядь, кулака. Я охуєнно, охуєнно.
Все, ти не проти, якщо це буде в тіктоці?
Окей, похуй. І це теж.
Все, спасибо. Да.
Давай.